Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Dacia Duster. Автомобіль 2017 року, 1,6 бензиновий двигун. Машинка в дуже гарному стані, без єдиного підкрасу, з оригінальним пробігом 180 тисяч, друзі. Власник щасливий, друзі, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Друзі, всі, хто хоче купити автомобіль, раджу не затягувати, тому що ціни тільки зростають, автомобілі дешевші не будуть. Volkswagen Golf Plus. Автомобіль 2007 року, 1,6 MPI, 191 заявлено, друзі, пробігу, ціна його 6500. Ось такий от даний автомобіль. Volkswagen Golf Plus в синьому кольорі. Автомобіль має звичайні ковпаки, гарну зимову гуму. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. По комплектації має кондиціонер, 4 склопідйомника, тканиновий гарний салон, мультимедіа. Салончик чистий, охайний, друзі. Кому цікавий такий Volkswagen Golf Plus, телефонуйте. Nissan Qashqai 2010 рік, 2-літровий дизель. На автоматі 103 кВт, ціна його 10 900, друзі. Ось такий от автомобіль. Nissan Qashqai. Має гарну, друзі, гуму зимову, також легкосплавні титанові диски, задній парктронік, камеру заднього вигляду, форкоп. Ось такий от, друзі, автомобіль. По комплектації має тканиновий салон, автомат, мультимедіа, камера заднього вигляду. Панорами, друзі, немає, на жаль. Всім, кому, друзі, цікавий ось такий от Кашкай, телефонуйте. Peugeot, друзі, 4007. Автомобіль 2009 року, 2,2 дизель, 240 заявленого, друзі, пробігу, без підкрасів, ціна його 10 тисяч. Ось такий от кросовер на повному приводі.
Має гарні легкосплантанові диски, літню гуму. Має задній парктронік, форкоп. По комплектації має мультикермо, механіка, кондиціонер, шкіряний гарний салон, 4 склопідйомника, має також підігрів сидінь. Салончик шкіряний, друзі. Ось такий от кросовер до 10 тисяч, хто шукає, дуже хороший варіант. На зиму повний привід, дизель, економний. Шкода А7 2017 року, 1,6 дизель, 273, друзі, заявленого пробігу, ціна його 13 400, дизель, рідна фарба, як запевняє власник, 270 пробігу. Автомобіль має передні і задні парктроніки, гарні легкосплантанові диски, літню гарну гуму Continental. Ось такий от, друзі, автомобіль. Також власник додає ще комплект гуми додатково. Ось такий от. Така ось, друзі, машинка, Шкода А7. По комплектації має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, мультикермо, механіка п'ятиступенева, тканиновий салон, 4 склопідйомника. Салончик в гарному стані. Кому, друзі, цікава така Шкода А7, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2005 року, 1,6 бензин, 208 тисяч, друзі, заявленого пробігу. Без підкрасів, як запевняє власник, ціна його 5300, номер телефона власника. Ось такий, от, друзі, Renault Megane другого покоління, 2005 рік, в кузові універсал в синьому кольорі. Має гарну зимову гуму. Ось такий, от, друзі, автомобіль. По комплектації має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, підлокітник, 4 склопідіймача, салончик охайний. Хто, друзі, шукає до 5000 автомобіль, дуже непоганий варіант. Honda Jazz. Автомобіль йде в нас 1,3 бензин на автоматі. Сервісна книжка, 200 тисяч оригінального пробігу. Ціна, друзі, 6390. Ось є тюфи, бачу, всі повністю випуски. Ось така от Honda Jazz, автомобіль на літній гумі. Свіжо пригнаний з Німеччини, на звичайних ковпаках.
Ось такий от в кузові хетчбек з форкопом. Також бачу, власник додає ще комплект зимової гарної гуми. Ось така, друзі, Honda Jazz. По комплектації має кондиціонер, мультимедіа, автомат, два склопідіймача, салончик гарний стан має, мультикермо. Хто шукає, друзі, щось таке недороге на автоматі, невеличке, до 6 тисяч, чудовий варіант. Audi A3. Автомобіль 2007 року, 1,8 бензин, ціна його 7900, 163 заявленого пробігу, повністю, от бачу, є всі сервісні історії, автомобіль на автоматі. Ось така, от, друзі, Audi A3. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. На гарній зимовій гумі, легкосплавні титанові диски. Має задній парктронік в сірому кольорі. Ось така, друзі, А3. Автомобіль на автоматі, має кондиціонер, тканиновий салон, 4 склопідіймача, підлокітник. Салончик виглядає в гарному стані, друзі. Ось така от А3 аудюшка на автоматі. Хто шукає собі. Дуже непоганий варіант. Телефонуйте. Volkswagen Golf 4. Автомобіль 2003 року, 1,4 бензиновий двигун, 157 тисяч заявленого пробіга від власника, 4 склопідйомника, кондиціонер, ціна його, друзі, 4300, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf, 2003, друзі, рік, 1,4 бензин, в кузові хетчбек. Автомобіль має гарну зимову гуму. В кузові хетчбек. Має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, 4 склопідіймача, салончик в гарному стані, файний. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте. Volkswagen, друзі, Touran. Автомобіль 2014 року, 1,6 дизель, 76 кВт, 256, друзі, заявленого пробігу. Ціна його 12 900, 7-місний, номер телефона власника на автоматі. Ось такий, друзі, Тауранчик в чорному кольорі. Автомобіль на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Ось такий, от, друзі, Тауран.
По комплектації даний автомобіль має автомат DSG, мультикермо, 4 склопідйомника, підлокітник, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультимедіа. Сидіння взаді у нас в гарному стані. Ось такий от, друзі, Volkswagen Touran, 7-місний на автоматі. Кому цікаво, ціна його 12 900. Телефонуйте. Renault Megane. Автомобіль 2014 року. В рідній фарбі, як запевняє власник, 1,6 дизель, 96 кВт, ціна його 10 200. Ось такий от, друзі, автомобіль. Renault Megane третього покоління, 2014 рік. Автомобіль йде в комплектації Bose, має легкосплавні танові диски, гарну літню гуму, задній парктронік, фуркоп. Має також безключовий доступ. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультимедіа, мультикермо, 4 склопідйомника. Салончик в гарному стані, електроручник. Ось такий от, друзі, Renault Megane третього покоління. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте. Renault Megane 2015 рік, 1,5 дизель, без жодного підкрасу, ціна його 10 650, друзі. Недавно ми такі привозили для нашого клієнта. В принципі, став такі самі гроші з Європи. Ось такий от, друзі, автомобіль. Тут комплектація йде Limited, ми привозили комплектації Bose. Автомобіль має легкосплавні танові диски, гарну літню гуму. Задній парктронік. Машинка ось ця свіжопригнана з Німеччини. Безключового доступу немає. Має двозонний клімат-контроль, навігацію, механіка шестиступенева, мультикермо, 4 склопідіймача, тканиновий салон. Полка, шторка, все присутнє. Кого, друзі, цікавить такі ось Renault Megane, 15 рік, телефонуйте. Volkswagen Golf 5. Автомобіль 2004 року. 1,6 бензин, 240, друзі, заявленого пробігу, ціна його 5800, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf 5 в кузові хетчбек, 1,6 MPI, автомобіль на легкосплавних танових дисках, на гарній, друзі, літній гумі. Машинка свіжо пригнана з Німеччини. Має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, механіка п'ятиступенева, підлокітник, 4 склопідіймача. Салончик в гарному стані, друзі.
Кого цікавить такий Volkswagen Golf 5, телефонуйте. Nissan Qashqai. Автомобіль 2011 року, 1,5 дизель, 187 заявленого пробігу, ціна його 11 450, без підкрасів, гарна комплектація, як запевняє власник. Ось такий, от, друзі, Nissan Qashqai. Автомобіль на панорамі, на легкосплавних дисках, на гарній гумі. Має форкоп. По комплектації має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультимедіа, мультикермо також, 4 склопідіймача, тканиновий салон, механіка 6-ступенева, друзі. Кого цікавить ось такий от Nissan Qashqai, телефонуйте. Renault Kadjar. Автомобіль 2016 року, 1,6 дизель, 130, друзі, заявленого пробігу, ціна його 17 200. Ось такий от, друзі, Renault Kadjar. Дуже крутий автомобіль, недорогий в обслуговуванні, свіженький рік. Має передні і задні парктроніки, гарну гуму на легкосплавних дисках. Гума у нас іде зимова. Форкоп в білому кольорі, друзі. Гума майже нова. Ось такий Renault Kadjarик на безключовому доступі. По комплектації має електронний ручник, двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева, тряпчаний салон. Такий от, друзі, автомобіль. Renault Kadjar, кому цікаво, телефонуйте. Шкода Фабія. Автомобіль 2012 року, 1,2 дизель, 55 кВт, 195, друзі, заявленого пробігу, ціна його 7150. Ось такий, друзі, автомобіль. На лінзованій оптиці, на гарних легкосплавних дисках. Резина йде у нас тут зимова, в чорному кольорі. Шкода Фабія, має фуркоп, задній парктронік, дизельочок. Ось такий от автомобіль. По комплектації має мультикермо, має двозонний клімат-контроль, мультимедію, підігрів сидінь, підлокітник. Салончик, друзі, в гарному стані. Ось така от, друзі, Шкода Фабія. Кому цікаво, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. Автомобіль 2007 року, 2,2 дизель, 268, друзі, заявленого пробігу, ціна його 10 200, номер телефону власника, автомобіль на автоматі. Ось такий от Hyundai Santa Fe, друзі, на повному приводі. Тут зараз часто запитуєте такі машинки.
Ось такий, друзі, автомобіль. Машинка на легкосплавних дисках, має гарну зимову гуму. Hyundai Santa Fe. Автомобіль свіжо пригнаний. По кузову має дуже гарний вигляд. Ось такий от автомобіль. По комплектації маємо комбінований шкіряний салон, двозонний клімат-контроль, коробка автомат, мультикермо, підлокітник. Салончик, до речі, в дуже гарному стані зберігся, друзі. Всім, кому, друзі, цікавий такий от Santa Fe, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль 2010 року, 1,5 дизель на автоматі. На роботизованій, друзі, коробки. Ціна його 8200. Ось такий от Renault Grand Scenic. Автомобіль має передні і задні парктроніки. Панорамний дах, легкосплавні диски, гарна літня гума. Ось такий, друзі, Renault Grand Scenic. Має також безключовий доступ. Дуже гарна комплектація. Має, друзі, повністю шкіряний салончик, двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача. Салончик гарний. Volkswagen Golf Plus. 2008 рік, 1,4 бензиновий двигун, 209 заявленого пробігу, ціна його, друзі, 6500, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf Plus. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, має легкосплавні танові диски, зимову гуму, задній парктронік присутній також в даному автомобілі. По комплектації має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, мультикермо, 4 склопідіймача, тканиновий салон, механіка п'ятиступенева. Салон просторий, в гарному стані. Кому, друзі, цікавий Golf Plus, телефонуйте. Peugeot 308 SV 2017 року на автоматі, 1,6 дизель. Ціна його, друзі, 12 800. Ось такий от Peugeot 308 в універсалі. Автомобіль на легкосплавних танових дисках, на гарній літній гумі. Також має додатковий комплект коліс.
Ось такий от автомобіль, друзі. Має по комплектації двозонний клімат-контроль, автомат, мультикермо, 4 склопідіймача, тканиновий салончик в гарному білому кольорі, на рейлінгах. Ось такі, друзі, Peugeot. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Passat B6 2009 року на автоматі, свіжопригнаний з Німеччини, 2-літровий дизель. Ціна його, друзі, 8900, 290 тисяч заявленого пробігу. Ось такий от Volkswagen Passat B6. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі. Двохлітровий дизель. 9 рік. По комплектації, друзі, має тканиновий салон, двозонний клімат-контроль, мультимедію, підігрів сидінь, автомат, DSG-шка шестиступенева. Ось такий от Volkswagen Passat. Кому цікаво, телефонуйте.
Kia Ceed. Автомобіль 2010 року, 1,6 дизельний двигун, 232 заявленого пробігу. Ціна його 8 тисяч. Номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Kia Ceed. Автомобіль йде на звичайних ковпаках, на літній гумі Goodyear. В білому кольорі, має форкоп. По комплектації має двозонний клімат-контроль, має навігацію, мультимедію, має підлокітник, мультикермо, круїз, 4 склопідіймача, салон чистенький, потертостів, прокуреностів немає. Ось такий от Kia Ceed. Кому цікаво, телефонуйте. Honda CR-V. Автомобіль 2008 року, 238 заявленого пробігу, ціна 10 400. 2,2 дизельний двигун. Номер телефона власника. Ось такий от Honda CR-V. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі, в чорному кольорі. Має форкоп. По комплектації має двозонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, має підігрів сидінь, механіка шестиступенева. Салончик чистий, гарний, охайний.
Кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Toyota Avensis 2009 року, 2,2 дизель, 207 заявленого пробігу. На автоматі. Ціна його 9700, номер телефону власника. Ось такі, друзі, Toyota Avensis на передніх, задніх парктроніках. Автомобіль має літню гуму, легкосплавні титанові диски оригінальні. Ось такі, друзі, Toyota Avensis. По комплектації має клімат-контроль двозонний, підігрів сидінь, 4 склопідіймача, підлокітник, мультикермо, автомат, салон тканиновий. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis 2011 року, 2-літровий дизельний двигун на механіки 6-ступеневій. Ціна його 10 250, номер телефона власника. Ось такі, друзі, ось така, друзі, Toyota Avensis. Автомобіль на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. В кузові седан, має форкоп. Має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, шкіряний салон, механіку шестиступеневу, мультикермо, складання дзеркал. Салончик дуже в гарному стані. Кого, друзі, цікавить Toyota Avensis, телефонуйте. Renault Scenic 2010 року, 1,5 дизель, 227 заявленого пробігу, ціна його 7200. Номер телефона власника. Ось такі, друзі, Renault Scenic. Короткий. Автомобіль в чорному кольорі, на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Має задні парктроніки. Має безключовий доступ. По комплектації має двозонний клімат-контроль, навігацію, 4 склопідіймачі, складання дзеркал, мультикермо. Салончик чистий, охайний.
Кого, друзі, ось зацікавив, телефонуйте. Opel Zafira. Автомобіль 2009 року, 1,7 дизель, безключовий клімат-контроль. Ціна його 6800, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Opel Zafira. Має передні і задні парктроніки, лінзовану оптику. Має легкосплавні танові диски. Задні парктроніки, форкоп. Ось такий, друзі, Opel Zafira. По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймачі, підлокітник. Салон гарний, чистенький. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat B6 2008 року, 2-літровий дизель. Ціна його 7500, номер телефона власника. Ось такий от, друзі, Volkswagen Passat. 2-літровий дизельочок. На передніх, задніх парктроніках автомобіль. Авто на українській реєстрації. Має літню гуму. Має підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, механіку шестиступеневу, мультикермо, підлокітник. Салон в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Volvo V50 2010 року, 1,6 дизель, ціна його 7500. Номер власника. Ось таке от, друзі, Volvo V50. Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних дисках, в чорному кольорі. Має задні парктроніки. Має клімат-контроль, механіку шестиступеневу, мультикермо, 4 склопідіймача. Салон, в принципі, гарно виглядає. Свіженький.
Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин, 193 заявленого пробігу. В рідній фарбі з каталізатором, як запевняє власник. Машинка з Німеччини, 5850. Тож, друзі, ось такий от Renault Megane другого покоління. На звичайних ковпаках, в сірому кольорі. Кузов універсал. По комплектації має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, 4 склопідйомника, підлокітник. Ззаді у нас вікна затоновані. Такий от Renault Megane другого покоління. Opel Zafira 2010 року на механіці, 1,7 дизель. Cosmo. Номер телефона власника, 7-місний. Ціна його 7950. Ось такий от, друзі, Opel Zafira. Має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, літню гуму. 1,7 дизель. Має форкоп. По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймачі. Сімимісний. Такий от, друзі, Opel Zafira. Кого цікавить, телефонуйте.